Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся з вами рецептом простої та дуже смачної закуски з баклажанів. Тут і ніжність овочів, і аромат чеснику, і легка пікантність. Баклажани миємо і нарізаємо середнього розміру кубиками. Розбиваємо 2 яйця, солимо і злегка збиваємо. Заливаємо баклажани цією сумішшю, перемішуємо і залишаємо маринуватися хвилин на 20-30. Тим часом цибулю нарізаємо тоненькими напівкільцями, а далі обсмажуємо її до м'якості. Далі викладаємо до цибулі наші баклажани разом з маринадом і смажимо 7-10 хвилин, поки вони не стануть м'якими та ароматними, а зверху трохи рум'яними. Тепер додаємо солі, спеції за смаком і перемішуємо, а також додаємо подрібнений часник і тримаємо ще хвилинку-другу на вогні, щоб страва наситилася його ароматом. Перед подачею посипаємо страву свіжою зеленню і все, можна смакувати. Ця страва смачна як у гарячому, так і в холодному вигляді. Приготуйте, і я впевнена, що ця страва швидко стане однією з улюблених у вашій родині. Смачного!